Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати важливу інформацію. Ми поговоримо з вами показник середньої заробітної плати, з якої сплачено страхові внески та яка застосовується при обчисленні пенсії у 2025 році. Хочу нагадати, що обчислення пенсій наразі в нашій державі відбувається за наступною формулою. Середня заробітна плата в Україні за 3 календарні роки, що передують року зверненню за призначенням пенсії. Ця сума помножена на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати та на коефіцієнт стажу і є розміром вашої майбутньої чи вже теперішньої, якщо ви в цьому році виходите на пенсію. Для вашої інформації, для тих, хто буде виходити на пенсію у 2025 році, хочу нагадати, що при обчисленні заробітку на призначення пенсії буде застосовуватися середня заробітна плата в Україні, з якої сплачено страхові внески за попередні 3 роки, за 2022, 2023 та 2024 роки, що становить 15 тисяч 57 гривень 9 копійок. Це такий орієнтир, який беруть за основу при обчисленні вам пенсійної виплати. Так само ви ще маєте право додати всі необхідні довідки про заробітну плату до 1.07.2000 року, і щоб ці всі періоди були враховані для обчислення вами пенсії. Цей показник середньої заробітної плати у нас затверджує Пенсійний фонд України. Ви, до речі, можете самостійно подивитися, ознайомитись з інформацією або на офіційному сайті так Пенсійного фонду України, або ж за необхідності, якщо ви ознайомлюєтеся з інформацією, то зателефонувати на контакт-центр гарячої лінії Пенсійного фонду України. Тому ще хочу додати, що відповідно в усіх ви дуже часто задаєте питання, що при однаковій кількості років стажу в когось розмір пенсії більший, в когось менший. Хочу нагадати, що ще немало важливим моментом є те, в який період людина виходить на пенсію, тому що, звичайно, якщо людина виходила в 2024 році, то показники середньої заробітної плати бралися за 2021, 2022, 2023. Якщо в 2023 році, то відповідно в 2020, 2021, 2022 роках. Тому, бачите, є дуже багато нюансів при обчисленні розміру пенсійних виплат, і тому розмір пенсії для кожного пенсіонера є індивідуальним і в першу чергу залежить від вашої заробітної плати, від страхових внесків, які були сплачені, стажу та й показнику середньої заробітної плати по Україні. Він теж є одним з найважливіших показників.